Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас, я не знаю, там, наверное, двадцять сьоме сентября. Так, видно мене, да? двадцять сьоме сентября. Заїжджаємо косить подсолнух Еліта Селект. Е, так, що делалось на полі? Е, на полі була оранка. Був внесений фунгіцид. Е, лічив подсолнух, бо рядом був рапс. Коротше, поболів трошки подсолнух. Ось бачите, де бур'яни така часть. Ну, зараз ми в комбайн сядемо, будемо їхати, я покажу, яка часть поболіла, яка більш-менш нормальна. Ну, підлічили, вилічили, нормально все. Проводилась оранка, е, дві, дві культі... да, оранка, бороновка, дві культивації. Ну і, і все, в принципі, сівба, прополка одна. І вносився, я ж кажу, фунгіцид, е, бризкали від мишія. Ну і по листу там подкормка була, коротше, ну там вимпілами, оракулами там разними, коротше, і американську там якусь штуку забув, як називається, що там плюс прям, я не знаю, п'ятсот кілограм на гектар, ну, не знаю, як воно работає, не работає, ну, в общем, непонятно якось. Мені кажется, лучше, лучше взять увалить кілограм сто удобрення, наверное, поняли, під посів, і буде, коротше, жирно, буде жирний соняшник. А так щось по листу, коротше, щось мене кожен год розочаровує ця вся фішка, що воно, блін, таке воно. Ні о чому. Так, зараз ось будемо косити Джоном. Я трактором на подстраховочці. Зараз КамАЗ теж підтягнеться. Так що такі діла. Блядь, тут бур'яни, звісно, жорсткі. У мене дисків немає, блін, щоб передіскувати, а когось поки допросишся, блін, це ужас. Тоже воно вже повиїдало, видно, що головки горобці, блядь, хуярять, коротше, нормально. Так, все, наш Джон пролітає, да, бо тільки що трошки посадку підрізав. Так, отакий комбайн у нас буде косить. дев'яносто шість шістдесят. Чирк. Так, ну що, зараз далі покажу. Отака часть все пропала, чи вигоріло, чи згоріло, хер я знаю.
Чи з'їло, ну.
Да, чи з'їла, кліщі, чи що воно там. Та може це дуже і не стріляй, короче, його.
Так а що робити? А що, оставлять чи що? Давай вже проходить.
Воно що, і це буде. Та ні, воно ж все одно, наверное, безполезно.
А що робити? Три головки собі.
Ну да, так виглядить подсолнух. Зараз заїдемо в рядки, воно покаже, короче, бо це то так ото. Ну бур'яни, як завжди, я ж кажу, бур'янам нічого не треба, ні удобрення, ні нічого, ні дощі, короче.
Зайці по. Не дощ.
Ну тріщини дебелі на оранки, звісно. Особливо тріщини великі, оце де мало подсолнуха, воно диви, там такі, короче, що ужас.
Та вони везде.
А всередині трошки менше. Так, ну все, вже попали в струю нормально. Де пішов. А все одно диви, вже навіть аж висипається де койде. Чи то горобці повишуровували, наверное.
Горобці з'їли.
Отака тут картинка. Та я думаю, щось настріляємо. Да, тут ось, звісно, пішов соняшничок. Краї трошки обстріляли. В жатку ось не влазить Джон Діру, ніфіга ся. Ну, Саксон може щось і вистрілить там, не знаю, вже прогнозуємо, сидим туди. Тридцятка, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Ну, зараз все через веса зробимо все правильно і буде все чітко. І узнаємо точний результат. Ні, тут, конечно, густота така дебела, да? Кстати, у нас вже воно показує, що три четвертих є. Тоді чотири це вже нормально ще, да? Така движуха.
Лакомка чи.
Да, як лакомка, сімка, оце вам і саксон. З однієї сторони, там на тому полі був хреновий, короче, тут нічого. Сейчас ось сделаем влагомерность.
Сейчас покажем. дванадцять. Диви.
восемь. База, блядь, ёб твою мать, ти прикинь, да? Ні, ну та це нормально, да, тоді получается? Так тоді може прицеп може шурувати. Та хіря, та давай лучше дядьки Вовки.
Давай лучше розмішаємо.
Да, дядьки Вовки висипемо, трошки підмішаємо, бо, блін, воно тут може бути таке було, короче, там трошки.
Дивись, щоб Альона ролик не побачила. <laughs> Перший.
Ха-ха-ха, скаже, а тоді. Та хай дивиться, хай лайки ставить, якщо що. Альона, тобі привіт. Так, будемо зараз вигружатися. Ну він оцей бункер, це прицеп ось на тракторі, зараз він, короче, лупане його, та і все, буде повен, каже. Ну, чотири з чим-то тонни. Я не знаю, правда, я не знаю, скільки цей прицеп бере. Так, ну що, процес пішов. Да, да. Так, ну що, я трактором пригуркотів. Цей край, будемо починати з цього краю косити. Прицеп все на місці, все, Джон косе.
Звісно, тут, я ж кажу, трошки край був зеленкуватий, воно видно. Це те, що я весною доорював край тут. А, а оцю часть, оцю часть, получается, тут, наверное, двадцять з чим-то, ось о, по отсюда, оце якраз ось межа там, де бур'яни оці. Получається, це я став на своє місце. Зараз ось зайду в рядочок і покажу подсолнух. Так, по потерям в Джон Дірі. Та що тут дивитися, блядь, тут нема нічого, короче. А даже если есть потери, то горобцям всегда надо оставлять. Я на, по- на цьому полі всегда горобцям оставляю, і вони в мене не нагліють на полі. Вони тупо адекватно приїхали там, кажу, приїхали, прилетіли, поїли та і все. Сімочка така крупна якась, як лакомка в натурі. Як Льонька каже, можна було на стаканчик продавати. Я не знаю, що тут буде за урожайність. Ну, що то буде. Зараз все через віса, я ж кажу, все покажемо. Так, КамАЗ там підтягується теж. Фігари як дядька. Бля, я трактором трошки неудобно став йому. Трошки кидає в тракторі. Йому в пол так. Як вам звук?
Все чітко, я вже другий прицеп везу. Дядько Вовка вже КамАЗ одвіз. Зараз іще буде КамАЗ. Результат буде в кінці. Олой КамАЗ уже газує. Так, ну що, стою на Х П П. З прицепом все, аналіз взяли, все, база, сор, влага, база, натура, получается, в Саксона. То, що я зараз косю на десяти гектарах, триста п'ятдесят п'ять грам, получается. То есть, ну, таке полусереднє таке, що то более-менее нічого. Хотілося, конечно, як всегда, більше. По урожайності, по урожайності. Зараз ще КамАЗ приїде. Висипемо КамАЗ, і тоді я вже узнаю, яка точна врожайність на десяти там гектарах получается. Так що такі діла, теж ось люди всі в очереді стоять, зараз стоїмо в очереді, щоб вигрузитися. Бо що то там в КамАЗа на якийсь недовес чи що, там щось носять, сімочку засипають в нього. Що їм там не хватає, короче, хто я знає, блядь, і тепер всі стоять із-за нього. Наверно, мало догрузив чи мало нагрузив. Тоже була така ситуація з прицепом, тоже там Віталя взяв прицеп. Блін, а якось це діло не обсудили, прикиньте, в мене ж бистросйоми. А там, получается, накрутка обична. На тот самий. Я такий: ёпта, блядь, а що ж робить, короче. Прийшлося свій бистросйом скрутити, знайшов ото штуцерок в тракторі в ящику. І, блядь, придумав, бо я думав, вже буду черпаком зараз, короче, мантулити. І воно получилось, що Знайшов, то що я вже, ну там Васьок ходить, короче, хотів вже, блядь, е, казати, давай черпаки, короче, то будемо шурувати, блядь, висипати вручну. Ну це була жесть. Ну, конечно, слава Богу, що знайшовся штуцерок, перекрутив і получилось, що вигрузив. Сейчас уже все, вже на поле їхати, кстати, не буду, бо там сейчас КАМАЗ докашують і все, і поле закончилося. Так що так. Що, підписуємося на канал, ставляємо лайки, кому відос более-менее понравився, там, чи так, чи не так, може. Що-то спрашивайте в комментариях, ответю. Цена у нас на сегодня, на двадцать седьмое сентября, получается, дають сім тисяч сімсот. Якось так. Так що отак. Ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал.